Вчимося жити ощадно. До цього місцевих мешканців закликають автори шведської програми «Стале домогосподарство». Івано-Франківськ став першим пілотним містом, де реалізується відповідний проект. Організатори кажуть, заощадження завжди були важливою частиною фінансової культури європейців. Тоді як в Україні вона почала відновлюватися завдяки економічному спаду. Однак не кожен нині знає, як правильно економити. І не лише фінансові, а й природні та людські ресурси.
Головна мета цього проєкту – це поінформування дорослих та зміни поведінки, сталі зміни поведінки, які спрямовані на сталий розвиток. Це сталий розвиток в даному контексті і взагалі включає в себе як соціальний аспект, так і економічний, і також екологічний. Тобто програма спрямована на щоденні звички. Ми встаємо з ліжка, ми починаємо одягатися, чистити зуби, ми починаємо робити покупки, якось пересуватися по місту. І ось кожен цей щоденний вибір – це і є ті самі звички, з якими ми працюємо. Зробіть трошки інакше, і це може бу-, може мати інший результат.
Про результати вже говорить перша екокоманда, яка зголосилася взяти участь у проєкті. Сюди увійшли підприємці, освітяни, домогосподарки та пенсіонери. Кожен з них отримав спеціальний посібник, який вчить економії. Протягом двох місяців за порадами експертів жив пенсіонер Сергій Чирва. Каже, навчився сортувати сміття, не вмикати без потреби кран з водою та електроприлади. Ба більше, вигадав власні рецепти заощадження.
От зараз спека стоїть така, що ну, катастрофа просто. Ну, я трохи, мені я тяжко переношу спеку. Дома в мене стоїть кондиціонер. Я його включив, і кондиціонер у мене зранку до ночі грати. Ну, це, по-перше, і зношується агрегат, і гроші де, бо працює. Ну, додумався, взяв відблискову плівку і наклеїв на скло. Уже всередину кімнати мені прямі сонячні лучі не попадають, не розпечується, вже бачу, вже кондиціонер е- виключається, вже робить більше перерви стали між включенням, цикл включити, виключити. Розумієте, ну, вроді би немає нічого такого складного, але зробив, все працює вже.
Проект «Стале домогосподарство» нині реалізовується й в інших містах України. Триватиме він до дві тисячі п'ятнадцятого року. Загалом організатори планують долучити до програми понад сто тисяч українців. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.